В цьому відео я покажу вам, як модифікувати новий винищувач F сто шістдесят Raiju в G T A Online. Ви дізнаєтесь, як купити лівреї та покращити швидкість. Щоб модифікувати F сто шістдесят Raiju, вам потрібно купити ангар. Під час покупки або після покупки ангара потрібно купити додаткову майстерню, тому що без неї ви не зможете кастомізувати літаки або гелікоптери в G T A Online. Тільки в ангарі можна встановити весь тюнінг для винищувача Raiju. Після цього заходимо в ангар. Якщо винищувач Raiju не з'явився в ангарі, тоді потрібно вибрати його через керування ангаром і поставити на місце іншого літака або вертольота. Сідаємо у винищувач Raiju, і після цього з'явиться повідомлення, де буде вказано, що ви можете модифікувати винищувач Raiju. Ви зможете купити броню, покращити швидкість чи перефарбувати транспорт. Також ви зможете придбати нові лівреї. Їх дуже багато. Також тут можна продати свій літак, якщо він вам не потрібний. Після цього винищувач Raiju буде збережено в ангарі. З новим тюнінгом він буде швидшим і буде покращено броню. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.